А чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Володимир Кличко готується до чергового захисту своїх титулів. Цього разу на пояс чемпіона зазіхнув болгарин Кубрат Пулєв. Втім, король важкого дивізіону збирається не лише захищати, а й завойовувати. Які нові вершини планує підкорити доктор Сталевий Молот або Сталевий Кулак, дізнавався Владислав Красніцький.
Володимир Кличко – жива легенда світового боксу. Вже десять років він знає лише смак перемог. Чергове випробування для українця – болгарин Кубрат Пулєв. шостого вересня відбудеться протистояння, в якому Кличко захищатиме титул за версією I B F. Володимир не зраджує своїй схемі підготовки, яка вже не раз підтверджувала свою ефективність. Що ж до болгарина, то він практично не поступається фізичними параметрами українцю. Кубрат технічний, вміє тримати суперників у напрузі і добре тримає удари, які в суперважкому дивізіоні досить потужні. Особливо, коли їх завдає доктор Сталевий Кулак. Утім, один із недоліків Пулєва – його вразливість до джебів, а Кличко чи не найкраще ними володіє. Але все одно до поєдинку з Кубратом Володимир налаштовується дуже серйозно.
Спортсмен из Болгарии Кубрат Пулев показал уже на пресс-конференции свою уверенность и свое желание стать чемпионом. Я уверен в том, что Кубрат Пулев, в отличие от Дэвида Гея или еще кого-либо, не только лишь словесно будет доказывать, что он действительно хочет завоевать титулы, но и самое главное, он это покажет в ринге.
Володимир Золотарьов бачив перші перемоги і перші поразки братів Кличків, адже був першим тренером. Каже, зараз це вже не маленькі хлопчики, це справжні профі, загартовані десятками поєдинків. Володимир став стратегом. В ринзі він продумує кожен удар. Щодо Пулєва, то його боятись не слід, але потрібно бути дуже уважним.
Пулев серьезный бо- противник. Он провел э, хорошую э, школу бокса в любителях, поэтому э, партнер серьезный, надо к нему относиться хорошо. А там бой покажет.
Повернути пояс W B C в сім'ю – наступна мета Володимира Кличка після поєдинку з Кубратом Пулєвим. Нині цей титул належить Бермейну Стіверну, але перспективний боксер Деонтей Уайлдер націлився на цей пояс. Володимир Кличко не за чутками знає Деонтея, адже той був одним зі спаринг-партнерів під час підготовки до бою з Маріушем Вахом. Саме Уайлдер може стати найімовірнішим суперником Володимира в поєдинку за пояс W B C, якого не вистачає в колекції чемпіона. В разі перемоги Кличко молодший стане володарем всіх найпрестижніших поясів і абсолютним королем суперважкого дивізіону.
Уайлдер был у меня в тренировочном лагере перед э, Мариушем Вахом. А, Я оценю его как талантлив, талантливого спортсмена, который имеет огромнейший потенциал в тяжелом весе. Я думаю, что он его реализует в этом поединке против Стиверна. Вот у меня появилась новая мотивация завоевать, завоевать титул, который я еще, которым я не владел. Это титул Виталия W B C.
Я думаю, что будет следующий бой уже, может быть, за возвращение этого титула. Очень сложно будет боксировать, но э, Если ты чемпион, ты должен э, везде выигрывать, должен показывать свой класс.
У Володимира Кличка є шанс знову стати і олімпійським чемпіоном. Глава Міжнародної федерації любительського боксу Чінг Коу Ву дав попередню згоду на участь в Олімпіаді дві тисячі шістнадцять українця Володимира Кличка. Проте для офіційного рішення ще потрібні і час, і дискусія всередині боксерського співтовариства. На думку Чінг Коу Ву, для того, щоб українець Володимир Кличко та філіппінець Мені Пак'яо отримали право брати участь в Олімпіаді, треба змінити деякі правила в статусі АІБА. Але це відбудеться тільки в тому випадку, якщо ці зміни не зачеплять інших боксерів. Нагадаємо, Кличко-молодший виграв золото Олімпіади в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Атланті.
Но я надеюсь, это состоится, будет все прописано. И если такое состоится, то через два года не только лишь поучаствовать в Олимпийских играх, но и выиграть золото. Вот такая у меня мотивация и такие у меня, э, такая у меня мечта завоевать титул брата. И кто знает, может быть, также поехать на Олимпийские игры через два года.
На думку Володимира Золотарьова, Кличко-молодший зараз практично непереможний. Це втілення досвіду та ідеальних фізичних кондицій, так би мовити, найкращий вік для боксера. Золотарьов переконаний, попереду ще багато яскравих перемог.
Вот это подошло к нему сейчас. Вот эта такая уверенность э, в себе, э, в том, что ты делаешь. Раньше у него не было, раньше он был немножко хаотичный, немножко э, трудно было его настраивать. Он уже понял, что э, надо к каждому бою настраиваться, конечно, не то, что к одному бою, а настраиваться, все время настраиваться на победы.
Володимир Кличко вже давно вписав своє ім'я в світову історію боксу. Його досягнення навряд чи займуть сторінку. Потрібна ціла книга. Але чи вистачить однієї? Кличко продовжує свій шлях, і світ побачить ще не одну перемогу українця. Владислав Красніцький, Андрій Корж, Андрій Гегеля, телеканал Київ.